Хотіла вас запитатись, на вас була порушена кримінальна справа, і по якому, по якій статті? Мені наскільки, щоб ви прокоментували. Прес-центр цього не буде коментувати. Ну, скажіть мені.
Будь ласка, запишіть і прокоментуйте, щоб мешканці міста чули.
Угу.
Є такий Шкарупа, який продає технічний спирт, самогон, травить людей.
Угу.
Є Христина тепер, яка йде під демонтаж. Була така Інга на Злуки один.
Угу.
І оце ми все демонтували.
Угу.
Є сімнадцять колективних звернень мешканців.
Ясно.
Шкарупа купив документи, купив отаких журналістів, які в інтернеті неправдиві інформації дають. І через це кримінальна справа в серпні місяці закрита. В серпні місяці поточного року закрита.
В серпні місяці. Угу.
Ще які питання?
Скажіть, будь ласка, за взятки хотіла запитатись. В інтернеті зараз є взятки, що якраз вимагали з того самого підприємця взятки.
За які взятки? Конкретно, які взятки, в кого?
За якраз ті всі його під його... Е...
В нас взяток не було, і Шкарупа тут, в нас в управлінні ніяких справ не мав.
Угу.
Я виконував рішення виконавчого комітету, як голова постійно діючої комісії.
Нічого. Порушена кримінальна справа. Чи вже закрита?
Я вам ще раз підкреслюю, в серпні місяці кримінальна справа закрита.
Закрита, так? Угу. А по якій статті було те кримінальне провадження відкрите?
Я не юрист і не цей, будь ласка, зверніться в прокуратуру або міськрайонний суд, суд вони вам скажуть.
Угу. Угу. То особисто на вас була порушена кримінальна справа.
А? Дута, дута кримінальна справа.
Угу. А хто саме, ви кажете, куплені журналісти? Я цим розслідуванням не займалася.
По- Почитайте в інтернеті, які йшли статті.
Розкажіть, хто? Угу. Угу.
А скажіть мені, будь ласка, ви як журналіст, наймана особа, яка працює в него на робочому місці, може бути свідком?
Може бути.
Може бути.
Так.
Дякую. І друге питання. Якщо палець зломаний, якщо я, як на мене, відкрита кримінальна справа, прошу суд зробити додаткове розслідування, тобто провести рентген, буде видно, що кість зломана чи ні?
На рентгені.
На рентгені. Якщо вона була переломана.
Ну, то звертайтеся до лікарів і рентгенологів.
Буде... Ні, я прошу конкретно дати відповідь.
В залежності, як зроблений рентген.
Я вам ще раз говорю.
Я не фахівець і не рентгенолог.
А ви нахивець в тому? Ну тоді вибачте, будь ласка.
Ну, я не рентгенолог. От. А при чому тут зламана кість до кримінального провадження? Я щось не можу зв'язку.
А тому, що була дана довідка лікарем фіктивна, що була зломана кість.
Угу.
Розумієте?
Ким дана? Ким?
Лікарем, лікарем міста Тернополя.
Яким? Кому дана довідка, що зламана кість?
Шкарупі. Шкарупі.
Яко, як прізвище?
За гроші дана довідка, розумієте?
А прізвище лікаря?
Вот. Я без поняття не знаю, там є в кримінальній справі. Підніміть, подивіться.
Питайте адвоката, то що робочий час.
Подивіться.
А скажіть, будь ласка, ну, ні, адвокат той не має відношення, це тепло, електро...
Причому адвокат? Там написано, хто давав справку, перевірте.
Це.
Давайте проведемо додаткову комісію.
Скажіть, будь ласка, ви...
Коли палець зломаний, там має бути
Добре, ви займаєтеся...
Ви займаєтеся ЖЕКами, да? Скажіть, будь ласка, чому по вулиці Островського, двадцять чотири ГТО «Мрія» має кілька п'ять піджеків? З чим це пов'язано? Коли колись був один ЖЕК на цій території, чому посадові особи по табелю, по одному та, по табелю працюють одночасно в тій самій організації, в різних організаціях?
Шановна пані, я вам ще раз розказую, що є відповідний нормативний документ. Послухайте мене.
Дайте я задам питання, потім будете говорити. В одній організації ГТО «Мрія», який знаходиться по вулиці Островського, двадцять чотири, тоді Д П «Комунальник» один, два, три, тоді П П «Вал», чомусь по табелю в судах людина, головний бухгалтер та інші, виясняється, що одночасно в ту саму годину працюють в різних організаціях. Скажіть, будь ласка, як одна й та сама людина, от, наприклад, ви можете працювати зараз тут і числитися, наприклад, ну це так образно, в іншій організації, що ви по табелю там само проходите. Яким чином в ЖЕКах так ведеться бухгалтерія і так само нараховуються ці? І голов, головний керівник, засновник ЖЕКу, Котик, е, який є інвалідом, по робочому часу працює в добу шістнадцять годин. Поясніть мені, яким чином інвалід може, жива, здорова людина не може працювати? А яким чином, чому в одному ЖЕКу п'ять чи скільки структур створено? З чим це пов'язано?
Я вам ще раз підкреслюю.
Ви ж керуєте ЖЕКами.
Третє. Будь, будь ласка, будемо пунктуальні. Я вас вислухав.
Це не є тіньова якась відмивання коштів?
Я вам, я вас, я вас вислухав. Дозвольте давати відповідь.
Да.
Шановна пані, я вам втретє повторюю, будь ласка, зверніться в прес-центр міської ради. З дозволу прес-центру міської ради я на всі ваші питання дам вичерпну відповідь. Дякую.
А ви самі не можете дати відповідь.
Є порядок.
І що дахи течуть, теж відповідь не дасте.
Прошу.
Що дахи течуть, що люди жаліються, що, що ремонти не роблені роками, що немає дитячих площадок, все прес-центр відповідальний.
Я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз повторюю. Я вам дам вичерпну відповідь на всі ваші питання з дозволу прес-центру міської ради.
То, тобто заздалегідь ви будете готувати, бо не, не знаєте, що сказати. А скажіть, будь ласка, ви керуєте чим?
З дозволу прес-центру.
Ви не орієнтуєтеся ситуацію в Тернополі? То прес-центр орієнтується, а ви не орієнтуєтесь.
Я вам ще раз кажу. Я... Прес-центр дає дозвіл на відповіді на всі ваші питання, щоб мені надати відповіді на всі ваші питання з дозволу прес-центру.
Тільки ви підпорядковуєтеся прес-центру.
Так.
Ви прес-центру якому підпорядковуєтеся, а...
Так, так. Так. Виконавчому комітету міської ради.
Тобто ви самі нічого не говорите.
З дозволу прес-центру.
І конференції не проводите, замість вас на конференціях чи якихось виступах прес-центр говорить.
З дозволу прес-центру. З дозволу прес-центру.
А що ви взагалі робите? Що ваші повноваження посадові е, входить?
Читайте положення про управління, воно є на сайті міської ради.
Ну, дивлячись, як ЖЕКи працюють, то в мене така виникає таке якесь уявлення, що е, абсолютно люди за свої гроші роблять ремонти.
Скажіть, яку ви структуру представляєте? Скажіть, яку структуру?
Навіщо ЖЕКи?
Це чергове писання в інтернеті?
Поїхали, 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 подивимося на Чернівецьку, в інші ці, як люди жаліються.
Вже ж на шкарупу написав. Вже на шкарупу написав.
Подивіться в інтернеті.
Я достатньо добре знаю місто Тернопіль за ці роки, що я працюю в комунальній структурі.
А що ви зробили для міста Тернополя?
От так. То, що потрібно, ми все робимо. То, що потрібно. Під керівництвом міського голови і виконавчого комітету.
Що саме? Що саме? Що саме?
Все на сайті є.
Та я дивлюся, що люди, люди, ну, звіт це, що за рік, це, розумієте, це не був звіт.
В Березілі був звіт за рік. Це, що ви дивитеся, і це, що ви в загальному кажете, це те. Все.
Показали кіно і все, і людям реально не дали виступити.
Якщо для вас кіно, а я думаю, для людей нормальних був нормальний звіт.
Чому? На питання. На пит... Не було там нормального звіту.
Було. Було. Це ваші, це ваша думка, моя інша думка.
Не було. Не було звіту. Люди кажуть, що ті записки, які передавали, і не читали. То як це може бути?
Моя інша думка, я вам ще раз говорю.
Не було, не було зворотнього зв'язку.
Вот. І кращого голови, чим зараз є в місті Тернополі, не було і не буде.
Ви хочете сказати, що голова дуже... А чим він кращий? Він кращий від Заставного, від інших.
Стільки, скільки зробив Надал, ні один голова не зробив у місті.
Тоді покажіть мені по ЖЕКах, що зроблено щось.
Дуже, я вам ще раз говорю, підніміть, будь ласка, звіт, подивіться, по звіту скажу.
Доведіть. Та при чому тут звіт, коли реальна об'єктивна ситуація, що дахи течуть?
Я вам ще раз скажу, по звіту все є.
То ви звіту написали, що все ляля, а насправді люди жаліються.
Хто написав, що ляля?
Ну ви кажете, що по звіту все супер.
Ну, як ви не були, приймайте участь у звітах міського голови, прес-конференціях і так далі, тому подібне.
То поїхали, сідаємо в машину і поїхали на Чернівецьку, і полізете на дах, і подивитеся, і тоді як ваш звіт відповідає дійсності.
От. Не тільки Чернівецький. У нас є півтори тисячі висотних будинків в місті Тернополі.
Так люди гроші перераховують, а куди податки йдуть, а куди все йдуть?
Вот. Які гроші перераховують люди?
А куди все йде?
Які гроші перераховують люди?
В, в житлову комунальну цю сферу.
Скажіть, будь ласка.
Куди ті гроші йдуть?
В яку комунальну сферу? А ви розберіться, будь ласка, прийдіть до економіста в ЖЕК, він вам розкаже, які гроші йдуть.
Чого немає виплат зарплат, заборгованість п'ять місяців?
Давайте будемо пунктуальними.
Чому?
Я відповідаю, а ви потім будете задавати питання. Я говорю, кожному ЖЕКу,
От в судовому не виплачують зарплати, порушені кримінальні справи, заборгованість зарплати більше півтора місяця – це вже кримінал.
які кримінальні справи? Скажіть номер кримінальної справи, на кого порушено.
Якщо ви хочете, то прийдіть в судове засідання або до прокурора.
Будь ласка, скажіть номер кримінальної справи. Для чого мені ті? Ви говорите, прошу вам сказати, це є наклеп.
Я всі кримінальні номера кримінальних справ, проваджень не знаю.
Будь ласка, скажіть конкретно, конкретно, хоч одне питання скажіть конкретно.
Але по тому, що невиплата зарплата була, було.
Ви хочете поговорити? Я не маю часу з вами говорити.
Та я зрозуміла, що ви нічого не маєте. Що ви робите, не зрозуміло.
І не зрозуміло ви, що робите.